Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні будемо з вами садити троянду. Ось, власне, я придбав такий от саджанець чайно-гібридний сорт Боїнг. Для цього нам потрібно буде укорінювач такий. Ось. Також, як і укорінювач в Аврорі я придбав ось таке для коханих рослин. Пише, що це універсальне мінеральне добриво тривалої дії. Ну, розкривши його, по суті, це є, я так бачу, той же самий агроперліт. Оскільки навіть читаючи опис цього добрива, ну, звідси випливає, що ну, властивості в нього точно такі ж, як і у агроперліта. Ну і, звичайно, водичка. Водичка, в якій ми, власне, будемо розводити укорінювач. Лунку я заздалегідь скопав. Звичайно, лунка удобряється перегноєм, компостом, можливо. Отож, починаємо. Укорінювач висипаємо у воду. В інструкції у нас сказано, що змішується він в пропорції один грам на один літр. І вистачає його два-три літри на одну рослину. У нас тут якраз в ємності є п'ять літрів води. Ось ми все висипали. І любою паличкою беремо це все добре розмішуємо. Так, ось таким чином. Ось така у нас мутна рідина вийшла. Беремо наступний компонент і підсипаємо в нашу лунку. Ось таким чином. Це все рукою добре перемішуємо з ґрунтом, оскільки дане добриво нам воно має бути також і гарним розпушувачем ґрунту. По крайній мірі так сказано в описі. Так.
Беремо добре, так перемішуємо. Так. Так, готово. Ось я вже розпакував та вклав в нашу лунку троянду. І наступним ділом ми трошки ще раз розмішуємо наш укорінювач і заливаємо у лунку. Не дуже багато, щоб не перелити. Ну і щоб мало не було. І засипаємо нашою сумішшю ґрунту та, очевидно, що перліту. Це все ми притрамбовуємо. Добре, потрібно ущільнити, для того, щоб у нас у ґрунті не лишались пустоти, оскільки якщо у нас будуть пустоти, то саджанець може не прижитись у нас. Ну ось, власне, у нас все. Троянда у нас посаджена. Звичайно, можливо, я щось зробив і неправильно. Пишіть, будь ласка, в коментарях, якщо будуть якісь зауваження. А я вам дякую за перегляд. До наступних зустрічей. До побачення.